Так, сьогодні у нас невеличке оновлення, близько двадцяти, е, двадцять три двадцять п'ять телефонів на продаж. Є великий вибір, зараз буду закидати всі варіанти е, повністю окремо кожну модельку. Зараз покажу приблизно, щоб ви розуміли. Це Samsung A нуль чотири, ці тридцять два, є ось такий варіант на шістдесят чотири гігабайти. Е, Samsung A нуль три Core тридцять два гігабайти, дві тисячі ціна. Е, Motorola E сім і E шість S дві тисячі триста і дві тисячі чотириста гривень. Е, Oppo A сімдесят два на сто двадцять вісім гігабайт, три тисячі ціна. Е, Z T E Blade A сімдесят два, а це Oppo, Oppo A сімдесят чотири. Е, Z T E триста шістдесят чотири по пам'яті дві тисячі вісімсот, Redmi десять C шістдесят чотири дві тисячі п'ятсот, Samsung M десять двісті шістнадцять тисяча чотириста, Realme C одинадцять на тридцять два гігабайти дві тисячі, J два та J три модельки двісті шістнадцять по пам'яті тисяча сто та тисяча сто п'ятдесят, Nokia G десять тридцять два дві тисячі чотириста, Samsung A десять S тридцять два тисяча дев'ятсот. Ось такий Redmi дев'ять, є два штучки в таких самих кольорах на тридцять два гігабайти. <clears throat> Huawei P двадцять Lite, OnePlus N сто шістдесят чотири три тисячі шістсот, Redmi десять три тисячі шістсот, він на шістдесят чотири, на сто двадцять вісім, Redmi тринадцять і Samsung A двадцять п'ять. По замовленню пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.